Ідея полягає в тому, що ну, наша бригада і не тільки знаходяться якраз на захисті символу держави, це прапора. І було вирішено в цьому місці встановити пам'ятний знак нашої бригади. Але не тільки нашої бригади, а ідея в тому, щоб всі бригади, які дислокуються в Полтавському гарнізоні, по черзі, ну, там, на день частини чи на якесь свято встановлювали тут свої таблички, і це вийшло в такий от красивий орнамент всіх бригад. Виготовлена на Полтавському автоагрегатному заводі. Дизайн розробляв і взагалі ідея – це культурних сил. Це є такий підрозділ Збройних сил України, який займається популяризацією Збройних сил. Звичайно, що офіційно ніяких нам коштів не виділяли, це все за волонтерські кошти.
Долучайтесь. Долучайтесь. І Одна – це марка медаль захисника вітчизни, це марка, яку випускає Укрпошта сьогодні по всій Україні. Марка присвячена нашим захисникам якраз до Дня Покрови. А також до десятої річниці нашої вісімнадцятої бригади так само ми носили якраз власну марку до дня народження вісімнадцятої бригади армійської авіації імені Сікорського.